Всім привіт! Хочу показати вам Буковель. Які є розваги, ціни на ці розваги, ціни на житло і взагалі де можна прогулятися, що можна побачити. Ось так виглядає вечірній Буковель. Дуже багато різних магазинчиків, де можна купити що завгодно. І напої, і продукти, різні сувеніри. А це озеро молодості. Тут там можна вмитися, можна купатися, хоча вода дуже холодна, але бажаючих скупатись багато, хоча за буйки не можна заходити. Ось така там чиста вода, дно встелене камінням. Зараз ми підійдемо ближче до колеса огляду. Наверху знаходиться ще аквапарк Мавка. Ось таке колесо огляду, 45 метрів висота. Потрібно підніматися по сходах наверх. Знизу є ще багато ліжаків, вони, до речі, платні. А ось вигляд вже зі сходів. Піднялися наверх і такий вигляд. Зараз покажу, що видно з цього колеса огляду. Ціна, до речі, десь біля 300 гривень, точно не пам'ятаю, так як я не платив особисто. Видно це озеро молодості, гори, аквапарк Мавка. Ціна там 1700 гривень, здається, на людину. Ну, ми туди не заходили. Дуже багато ведеться будівництв різних. А це Гуцулин, правда, погано видно, бо зі скла відбивається. А це вже в Гуцуленді, які є тварини. Тут дуже багато різних тварин, хатиночок, хатинка там гончара, ткача, мольфара. Ось так виглядає все. Олені є. Корови такі патлаті.
Це лами. Тут ще наверху корчма. Ціни там, звичайно, зашкалюють. У мене є в шортсі ця корчма, хто хоче на каналі може переглянути. Не забуваємо підписатися, так я хочу знімати ще відео для відпочинку дітей та дорослих. А це парк науки. Три поверхи. Ціна 350 гривень, для дітей до 11 років 300 гривень. Тут є різні розваги для дітей, наукові різні штучки, досліди можна робити. Три поверхи, але вони працюють до 8 години, тому краще заходити раніше. Це кімната зеркал. Дуже прикольна штука, до речі. Вийти з неї трохи тяжко. Ескаватор дитячий. Дитина сідає на ескаватор і ці шарики грузить. А це вже ми йдемо на підйомник. Підйомники різні, двохмісні і чотирьохмісні. На цьому чотирьохмісному ціна 400 гривень з людини. Не дешеве задоволення, але я скажу, воно того варте. Це найбільше, що мені сподобалося. Можна оглянути весь Буковель з висоти, гори. І тут на висоті справді відчувається чисте повітря.
Ціни в ресторанах в Буковелі дуже дорогі, я б сказав. Тому ми брали номер з кухнею. В кухні є все необхідне. В цьому відео я зняв номер. І пізніше ви його зможете побачити. Також зняв пару чеків з ресторанів, які є в кінці відео. Можливо, хтось знає ще якісь місця для відпочинку, більш дешевші. Напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Ось так виглядає Буковель. До речі, платиш 400 гривень, тільки якщо піднімаєшся наверх. На низ спускаєшся вже безкоштовно. Тобто можна пішки пройти і спуститись безкоштовно. Ну, але йти треба багато. І ще на цих підйомниках є якби така страховка, якщо планка, яку потрібно опускати. Я перший раз на цих підйомниках, мені ніхто цього не сказав. Добре, що ми самі догадалися спускати і ногами стаєш з планки. А це ми вже піднялись наверх, нагору. Тут теж є кафе. Ну, ціни, які тут не знаю, напевно, не дешево. Звідси видно гори, видно Говерлу, до речі. І тут є такий якби бінокль, в який можна дивитися. Там, здається, 30 секунд чи хвилину. Коштує він там 20 гривень. Це вже ми спускаємося назад. На тому самому підйомнику. Ось така краса. Ліс. Ще раз повторюсь, якраз тут відчувається чисте повітря. Тут ще є такі якби машинки, на них спускаються по рельсі. Ось ці рельси. Дуже екстремальна штука. Ми не пробували, на жаль, не встигли.
Ось такий вигляд Буковеля. При спуску назад. Дуже гарно. До речі, якщо вирішите їхати в Буковель, потрібно дивитись погоду. Бо в дощ тут, самі розумієте, дуже багато атракціонів може не працювати. Та й взагалі в дощ можна погуляти, але краще, щоб була хороша погода. Ми попали, що в один день був дощик, десь пару годин. Ось ці машинки, що я говорив. Потрібно їхати через ліс. На них вони набирають швидкість і їдуть через ліс. Попали в дощ, і в готелі була така функція, нам дали зонтики, парасольки, і ми з ними гуляли. Дуже гарний вигляд з підйомника. Раджу всім, хто буде в Буковелі, спробувати проїхатись на підйомнику, хто ще не був там. Хто боїться висоти, буде трошки неприємно, але я думаю, воно того варте. Сходити з підйомника, до речі, треба також швидко, тому що він постійно рухається. Трошки протормажується при сходженні і рухається далі. А зараз я покажу, в якому готелі ми відпочивали. Готель називається Shelter. Ось так він виглядає. І зараз покажу номер. Такий магнітний ключик, картка. З допомогою, до речі, тієї картки вмикається світло, її потрібно вставляти вимикач. Даються тапочки. Я цей номер знімаю вже при від'їзді. При заселенні тут було все трошки чистіше, ми могли прибрали за собою. Ось такий санвузол, душова, є шампунь, кондиціонери.
Все чисто. Умивальник, дуже багато рушників, які замінюються. Рушникосушка електрична, дуже удобно. В шкафчику є вішаки, дошка для гладження, багато халатів, ну, тобто кожному по халату. Тут рушники є. До речі, є утюг, мікрохвильовка, холодильник, морозилка. В кухні є все необхідне. Ложки, вилки, кавоварка і капсули, до речі, є також каструлі, сковорідка. Тут знаходиться чай, кава, цукор, сіль, капсули до кавоварки. Ось такий вигляд з балкона. Дуже гарно. Є, до речі, балкончик невеличкий. Номер з двома кімнатами. В одній двоспальне ліжко, в іншій розкладний диван. Номер не дешевий, але так як є кухня, можна зекономити на ресторанах. Бо в ресторанах їжа не дешева. Звичайно, в кого є лишні гроші, може, ходити по ресторанах. Номер, як на мене, шикарний. А ось такий вигляд з балкона цього номера. Зверху є невеличкий там клуб з дискотекою, працює до 11. Постійно люди ходять десь до 12, до часу.
Також в цьому готелі є спа з банею. Я покажу його пізніше в цьому відео. Ось спа, зона спа. Є дві душових, душ перед банею, після приймати. Це сама баня, парілка. Тут є джакузі, є басейн. Вигляд звідси також шикарний. Можна виходити на балкончик собі. І є бар-стійка, де роблять коктейлі. Коктейлі ціна десь від 300 гривень. Не дешеві, але хто хоче спробувати, то може спробувати. А ось вигляд з балкона. Що в цьому спа вийти на балкончик, ось такий вигляд. Це рахується центр Буковеля. Магазинчики, аптека навіть є. Щодо ресторанів, то в кінці відео я зняв пару чеків. Підпишіться, якщо цікаво. Буду знімати ще відео.